Коба! Я був на мить подумав, що тебе вкрав. гігантський черепахозаврин! Звідки він узявся. З бра часів і хочу додому. Маупуку, стрибай! Бо пилися серед динозаврів! Я ловлю! Здаємо перевантажено. Катепультую. Папа. Хоба! Ого! Ми що, у юрському періоді? Як же це круто! О, oh! oh, привіт! Давно тут стоїте? Вона застрягла там назавжди. Невідомо де. І навіть невідомо в якому часі. Минуле змінилося. Ми найкращі друзі, навіть якщо між нами відстань у мільйон років. Ще трохи? Добре, мантику. Я вже лечу. Галас Джунглів 2. Юрський період. «Хопа!» Швидше, підкинь мене. Ще раз. Скоро у кінотеатрах.